Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, учителька і викладачка. Ми завершуємо вивчення курсу історії України ранньомодерного часу. Наш заключний урок присвячено темі розвитку архітектури та образотворчого мистецтва. А це означає, що ми вкотре можемо переконатися, як важливо берегти і популяризувати пам'ятки культури в Україні. Уявімо, що ми з вами готуємо матеріал для реклами. Наше завдання – зацікавити туристів цілеспрямовано відвідати архітектурні споруди та музеї, щоб переконатися, що українська культура другої половини вісімнадцятого століття яскрава, самобутня і варта нашої уваги. У вісімнадцятому столітті бароко все ще було панівним стилем в архітектурі. У той час в підросійській Україні працювало багато талановитих архітекторів. Тож, вельмишановне панство, пропоную вам відвідати ті пам'ятки, які збереглися донині. Наприклад, барокові споруди Києва та інших міст, зведені уславленим Іваном Григоровичем Барським. Це і Покровська церква у Києві, розташована недалеко від неї церква Миколи Набережного. Якщо ви полюбляєте автомобільні подорожі, раджу неодмінно відвідати собор Різдва Богородиці в Козельці, що на Чернігівщині. Більшість істориків вважає, що ідея будівництва собору в Козельці належала саме Наталії Розумовській, Розумисі в простонародній українській інтерпретації, і була підтримана її синами Олексієм, фаворитом Єлизавети Петрівни, і гетьманом Кирилом. Саме на їхні кошти і побудовано собор. Та повернімося до Григоровича Барського. Архітектор займався і цивільними проєктами, важливими для життя киян. У тисяча сімсот сорок восьмому — тисяча сімсот сорок дев'ятому роках він розробив та побудував міський водогін, частиною якого був фонтан із павільйоном ротондою, відомий після перебудови на початку дев'ятнадцятого століття під назвою «Самсон». Справжніми перлинами українського бароко є будівлі Києво-Печерської лаври, зведені архітектором Степаном Ковніром. Він брав участь у зведенні дзвіниці на ближніх та дальніх печерах, храму в Китаєві, Кловського палацу та інших пам'яток українського бароко. Шедевром є Ковнірівський корпус на території Верхньої лаври, колишнє службове монастирське приміщення. Його творіння збереглися не тільки в Києві. На замовлення гетьмана Лівобережжя Данила Апостола митець створив тридцятитрьохметровий архітектурний шедевр у стилі українського бароко – Преображенську церкву у Великих Сорочинцях. У Києві працював ще один славетний архітектор Йоганн Готфрід Шедель, німець за походженням.
Тут він перебудував дзвіницю Софійського собору, звів браму Заборовського, надав барокових форм будинку митрополита у Софіївському монастирі. У тисяча сімсот тридцять першому — тисяча сімсот сорок четвертому роках Шедель звів славетну Велику дзвіницю Києво-Печерської лаври, яка на той час була найвищою спорудою не тільки в Україні, а й на теренах всієї Російської імперії. У стилі європейського бароко зведено собор Святого Юра у Львові і ратушу в Бучачі за проектами Бернарда Меретина й оздоблено скульптором Йоганном Пінзелем. Про останнього відомо дуже мало, хоча і вітчизняні, і закордонні мистецтвознавці надзвичайно високо оцінюють його талант. Як сталося, що про нього так довго майже нічого не було відомо? Де він навчався? Де його ранні роботи? На всі ці питання вчені й досі шукають відповіді. Зважаючи на збережені пам'ятки, цікавою буде екскурсія тими місцями, де збереглися архітектурні споруди, виконані славетним архітектором німецького походження Бернардом Меретином, і скульптури, над якими працював Йоган Пінзель. Так, у Бучачі на Тернопільщині можна помилуватися і міською ратушею, і придорожнім пам'ятником чеському святому Яну Непомуку або Непомуцькому. У тому ж таки Бучачі збереглась скульптура Діви Марії авторства обох митців. Мандруємо далі. Вражає масштабністю Успенський собор у Почаєві, зведений за проєктом Готфріда Гофмана та Петра Полейовського. На жаль, інтер'єр вісімнадцятого століття не зберігся, але уявити його розкіш ми можемо завдяки малюнку Тараса Шевченка. Троїцький собор у Новомосковську збудований Якимом Погребняком, шедевр козацького бароко. Храм зведений без єдиного гвіздка. На жаль, це єдина подібна споруда, яка збереглась до наших днів. Набував популярності у середині вісімнадцятого століття стиль рококо, якому притаманні легкі, вишукані, ніжні та химерні форми. Прикладом будівель у цьому стилі дехто з мистецтвознавців вважає Андріївську церкву в Києві, архітектор Бартоломео Растреллі. Хоча у відкритих джерелах зазначається, що це перлина барокової архітектури. Тож це ще одне цікаве питання, до вирішення якого згодом можете долучитися і ви. Які шедеври образотворчого мистецтва другої половини вісімнадцятого століття можна побачити в музеях України? Музеї Києва, Чернігова, Полтави, Харкова зберігають у своїх колекціях твори славетного київського ювеліра Івана Равича. Про нього, як і про Пінзеля, відомо дуже мало. Дослідники стверджують, що він знав іноземні мови, підписував власні твори латиною, користувався авторитетом. Його тридцять років поспіль обирали членом київського магістрату. До наших днів збереглося понад сімдесят його робіт. Вражає майстерно виконане церковне начиння, наприклад, дарохранительниця Києво-Печерської лаври. Фахівці підкреслюють вишукані форми побутових предметів, які Равич виготовляв для заможних старшинських родин. Наприклад, срібний чайник для полковника Стефана Томари.
Ми вже згадували про культурну політику Російської імперії, унаслідок провадження якої багато талановитих митців покидали Наддніпрянщину і оселялися в Санкт-Петербурзі. Яскравим прикладом є біографія Івана Мартоса, відомого скульптора. Мартос народився в Ічні, що на Чернігівщині, але після початку навчання в Петербурзі не бував на батьківщині. Ічнянський краєзнавець Володимир Балабай так характеризував життєвий вибір митця, цитую: «Система виховання відірвала геніального скульптора від України. Національна тема в його творчості зовсім відсутня, а його любов до України виявлялася лише в бажанні відвідати рідну землю. Але за все своє довге життя він так і не встиг цього зробити, маючи всі можливості. В Україні спадщина Мартоса представлена пам'ятником Арману де Рішельє в Одесі. Так само в Санкт-Петербурзі уславився живописець Антон Лосенко, був ректором Петербурзької академії мистецтв. Його кар'єра, як це часто траплялося у вісімнадцятому столітті, почалася з придворного хору. Там його талант помітили і віддали навчатися живопису. Художника називають основоположником історичного живопису в Російській імперії. Картина «Володимир і Рогніда», присвячена літописному сюжету, була новаторською. Художник чи не вперше звертається до сюжетів середньовічної історії і зображує Володимира Великого не у звичному образі могутнього володаря, а слабкою гріховною людиною. Графік Кирило Головачевський, родом з містечка Короп на Чернігівщині, навчався разом з Лосенком. Його художній доробок не такий різноманітний. Головачевський уславився як педагог. Засновниками портретного живопису Російської імперії називають Дмитра Левицького, академіка і професора Петербурзької академії мистецтв, та Володимира Боровиковського. Дмитро Левицький був модним портретистом аристократичних сфер Петербурга, дарма що там тоді ж працювала низка європейських знаменитостей. Хочу звернути вашу увагу на портрет французького енциклопедиста Дені Дідро пензля Левицького. Учений уважав цей портрет єдиним вдалим своїм зображенням. Володимир Боровиковський теж був дуже модним світським портретистом, але він починав з іконопису, тож нині ми можемо помилуватися його твором «Архистратиг Михаїл» в Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка. Також у місті Дніпрі зберігається портрет бургомістра Полтавського магістрату Павла Яковича Руденка. У цій роботі помітний зв'язок із традиціями українського живопису. Підсумуємо. Поширення впливу Московії на українські території призвело до обмеження, а потім до повної ліквідації будь-яких елементів козацької державності. Відтоді інтелектуальне українство ніби роздвоїлося. Українські території постачали Російській імперії блискучих царедворців та митців, як то Олексій Розумовський чи Антон Лосенко. Водночас у середовищі провінційних поміщиків, синів козацької старшини, зберігалась історична пам'ять про козацькі часи. Саме ці уявлення про героїчне минуле українців стануть однією з основ національного відродження в дев'ятнадцятому столітті. Але ці питання ви будете досліджувати, вивчаючи історію України у дев'ятому класі.
Наш курс завершено. Сподіваюся, ви не тільки сформували власне уявлення про розвиток України шістнадцятого-вісімнадцятого століть, а й зрозуміли, скільки цікавих і малодосліджених сторінок у нашому минулому. Безумовно, козацька доба залишила яскравий слід в архітектурі, образотворчому мистецтві, літературі. Але ми, сучасні громадяни і громадянки України, маємо докладати зусиль і для збереження, і для популяризації нашої культурної спадщини в світі.